ФОПівська звітність за перше півріччя 2025 року. Нові пільги для військових ФОПів, ліквідаційна звітність, строки, форма. Про це все у сьогоднішньому випуску ранкової кави.
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.
Мене звати Мар'яна Кавин, і я є незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка, проводжу онлайни, живі зустрічі із бухгалтерами-практиками. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під цим відео. Більш детально про що в сьогоднішньому випуску. Це строки звітування і сплати з єдиного податку, військового та ЄСВ. Сама звітність насправді дуже проста. Я не буду покроково з вами розбирати заповнення звітності, зверну увагу лише на ключові моменти. Далі, ліквідаційна звітність, якщо це ФОП на загальній, якщо це ФОП на спрощеній, які все ж таки строки і за якою формою звітувати. Які ж поширені помилки допускають платники при заповненні такої простої звітності? А які помилки призводять до втрати спрощеної системи, що найбільш поширене? Нові пільги для військових, які запрацювали з 5 липня 2025-го, про це тут уже треба знати, а точно, щоб не пропустити. Ну і чи може військовий отримувати доходи як ФОП? І про це теж згадаємо. Ну що ж, традиційно почнемо з тестового. Запитую вас, у які строки подається звітність ФОПа загальносистемника, що припинив свою діяльність 5 червня 2025 року? Обирайте відповідь, пишіть її в коментарях, а якщо ви подивитесь випуск до кінця, відповідь ви точно будете знати. Чому я розпочинала говорити про ФОПів-спрощенців, а запитую вас про ліквідаційну звітність ФОПа загальносистемника? Адже ФОП-загальносистемник – це більш рідкісний випадок. А все тому, що дуже часто схема припинення підприємця-спрощенця якраз іде шляхом спочатку переходу на загальну систему, як бухгалтери кажуть, пустишка, так? Тобто нездійснення діяльності, і уже після цього припинення діяльності і, отже, подання ліквідаційної звітності. Тому відповідь на це питання точно маємо знати. Ну що ж, за вашу відповідь дякую у коментарях. Якщо бажаєте отримати слайди, будь ласка, зазначте свій емейл за посиланням в описі під цим відео.
І якщо ви ще не підписані на мій канал, рекомендую це зробити, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити важливого. Ну і я буду вдячна за ваш лайк, якщо тема для вас є актуальна і цікава. Партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес. Отже, у нас все буде, думаю, добре. Почнемо із періодичності та граничних строків. ФОП перша та друга група. Декларацію з єдиного податку подає за рік, а тому зараз вони не звітують. У них буде 60 днів по завершенню 2025 року. Тим не менше, єдиний податок та військовий збір, який становить 10% від мінімалки на 1 січня, це 800 гривень, сплачується на помісячній основі до 20 числа місяць в місяць, тобто за червень до 20 червня. Далі, ну і єдиний податок так само сплачується місяць в місяць. Це я говорю за ФОПів першої та другої групи. Тому наразі вони відпочивають, звітність не подають, єдине, що сплачують. ФОПи третьої групи звітують поквартально, а отже граничний строк 9 серпня, який переноситься на 11 серпня, оскільки припадає на вихідні. Відповідно, сплата до 19 серпня. Звертаю увагу, що граничний строк сплати – це є 10 днів від граничної дати подання без врахування перенесення. Тобто 9 плюс 10 днів буде 19, тому все ж таки до 19. В такий самий строк сплачується і єдиний податок, і військовий збір, якщо це ФОП третьої групи. Військовий збір становить 1% від цієї ж бази, від якої сплачується єдиний податок. Що стосується ЄСВ. ЄСВ звітуємось за результатами року, хоча сплата відбувається поквартально. За другий квартал, відповідно, у нас до 20-го, а точніше до 19-го все-таки липня за другий квартал. Платимо 22% від мінімалки, тобто 1 760 множимо на 3. Так, значить, звітність, що стосується в частині ЄСВ, ми будемо все-таки заповнювати у випадку, якщо буде припинення підприємницької діяльності чи ліквідацію, як хтось називає, тоді ЄСВ ми заповнюємо в поточному році, або ж коли буде перехід з однієї системи, наприклад, із спрощеної на загальну, або навпаки, із загальної на спрощену. Тоді ЄСВ в тій частині половинчастій, так, за період, що припадає на якусь частину звітного року, ми заповнювати будемо у додатку.
Ідемо далі. Вкотре хочу наголосити, що звітність, декларація з єдиного податку має однакову форму і для ФОПів першої, другої, і для ФОПів третьої. Вона є однакова, той самий наказ затверджено. Але в електронному кабінеті є дві форми з різними ідентифікаторами. І поділені вони в залежності від <clears throat> від періодичності подання звіту. Тобто є форма квартальна, це є F0103309, і в електронному кабінеті так і пише, що це декларація, що подається ФОПами третьої групи. А є кодифікатор із цифрою 07 в кінці, так, це є F0103407, яка подається ФОПами першої та другої групи. А отже, цей ідентифікатор подається у річний строк. Що тут може бути? Може бути перехід посеред року в іншу групу. Наприклад, ФОП другої групи переходить з 1 липня в третю групу. Відповідно, він зобов'язаний за перше півріччя подати декларацію. І, звісно, що він не зможе подати декларацію, в якій пише, що це є декларація з єдиного податку ФОПа першої другої групи, тому що ідентифікатор річний, і навіть в звітному періоді ця форма не з'явиться. Що потрібно зробити? Обрати звітну форму з ідентифікатором квартальним. Іншими словами, ФОП другої групи, який з 1 липня переходить на третю групу, він за перше півріччя має відзвітувати декларацію, яка уже звучить як декларація з єдиного податку для ФОПа третьої групи. Розумієте? Тобто оця назва для другої чи третьої в електронному кабінеті – це умовно, це символічно. Ми обираємо ту форму, той кодифікатор, який відповідає періоду, за який ми подаємо звітність. Ну і дані щодо ЄСВ, додаток та рядок 23 ЄСВ ми заповнюємо, ще раз нагадаю, лише за результатами року. Виключення – це коли ми переходимо із однієї системи оподаткування на іншу, або ж ліквідується ФОП. Тоді, звісно, ЄСВ заповнюється раніше. Форма декларації не змінилася, тобто вона змінилася ще раніше, про це вже розмова була, тому зупинятись на заповненню окремих комірок я не буду. <clears throat> Наголошу лише на 5 точках, в яких найчастіше станом на тепер допускають помилку. Перше – це адреса. Адреса, що ж тут такого? В тому й проблема, що адресу підтягує програма в електронному кабінеті.
І ви можете здивуватись, коли подивитесь на цю адресу. Там буде адреса зовсім інша, ніж ви собі думаєте. Так було у мене, коли звітність подавалася, підтягувалася адреса дійсно місце прописки, а пізніше почала з'являтися зовсім інша адреса. І руками вручну потрібно по сьогоднішній день я змінюю цю адресу. Чому воно почало інше тягнути? Чи подавала я в зв'язку з цим там якісь форми там, чи 20 ОПП? Ні. Чому? Незрозуміло, без причин. Тому моя порада – просто зверніть увагу на поле адресу, чи там є та адреса, яку ви вважаєте є податковою адресою. Друге, наявність мейлу. Рекомендую заповнити це поле, якщо воно пусте. І ви подивуєтеся, саме у цій звітності, за результатами цієї звітності, це вперше, після подання декларації вам прийде повідомлення про те, що форма прийнята і узгоджене податкове зобов'язання становить стільки-то, а сума переплати або, можливо, недоїмки стільки-то. Будь ласка, врахуйте це, глянувши в поле розрахунки із бюджетом в електронному кабінеті. Тобто це все ви можете собі глянути, але такого до сих пір не було. Ось тепер приходить таке інформаційне повідомлення, і воно приходить, власне, на мейл. Далі, квед. Чи є сенс зазначати всі кведи, які у вас є як в платника єдиного податку? Мабуть, швидше ні. І вказати слід лише ті, від яких ви отримували доходи, але уже за результатами першого півріччя. Можливо, щось було в першому кварталі, щось інше з'явилося в другому, тобто ми вказуємо всі за результатами першого півріччя. Наступна поширена помилка – це коли забувають показати, скільки ж нараховано за попередній період. Це і рядок 13 для єдиного податку і рядок 24 для військового збору. Це нова комірочка, так? На це особлива увага. Чому? Тому що якщо не буде заповнена 13-та колонка, рядочок, тоді сума до сплати буде завищена на суму єдиного податку, який ви декларували і узгоджували за перший квартал. Чи буде розуміти податкова, що це помилка технічна? Так, безумовно. Чи подзвонять або напишуть в зв'язку з цим до вас: шановний платник, ви помилково завищили податкове зобов'язання, бо ви не перенесли рядок 13. Відповідь – ні, ніхто не подзвонить, не напише. Чи будуть аплодувати <laughs> по той бік? <laughs> Можливо. Ну, настрій, напевно, підніметься, тому що ви заплатите менше, і це буде Недоплата. Так, і ось тут можуть бути застосовані штрафні санкції за заниження сплати податкового зобов'язання. Тому, якщо ви подаєте у квартальний строк, і у вас за результатами першого кварталу було зобов'язання до сплати у рядочку 12, будь ласка, рядочок 12 декларації першого кварталу перенесіть у рядочок 13. А військовий збір, будь ласка, перенесіть 23 рядочок у рядочок 24. І тоді до сплати у вас буде лише за результатами другого кварталу і єдиний податок, і військовий збір. Ось таке повідомлення надходить на пошту про те, що вітаємо, ось за такими реквізитами, узгоджена сума до сплати така-то, і ось у вас тут переплата 2 гривні, ось таке повідомлення. Це новинка, такого ще не було. Ідемо далі. Те, про що хотіла нагадати, важливі норми. У нас з вами є пункт 69.37 Податкового кодексу, з якого випливає, що якщо буде знайдена податківцями помилка, занижене зобов'язання, нам виставлять ППР-ку, і якщо ми її сплатимо протягом 30 календарних днів, буде нам щастя, не буде ні штрафу, ні пені. Звертаю увагу на те, що ця норма діє лише за результатами документальної перевірки. А коли ми з вами подаємо декларацію, вона проходить камеральну перевірку, і якщо за результатами камералки буде там заниження, то щастя у вигляді скасування штрафної санкції чи пені не буде. Ця норма працює лише при документалках. Далі, оскільки мій сьогодні випуск присвячений для ФОПів, я не можу не нагадати про те, що у нас в законі про РРО 265 є такий пункт 12, сподіваюсь, ви про нього знаєте, що порушення, які вчинені з 1 січня 2022 по 1 жовтня 2023, так, такий пункт у нас був, крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій, продажу підакцизних товарів, купівлі-продажу валюти, організації проведення азартних ігор. Значить, є у нас знижена штрафна санкція, не пов'язана з цим пунктом. Це я просто нагадала, що така норма у нас була, адже перевірка за цей період може відбуватися. Я хочу про іншу ще норму звернути увагу, що завершується пільговий період низьких штрафів за порушення РРО законодавства. Це коли ви чек фіскальний не видали або видали, але він має не всі обов'язкові реквізити, ну, як правило.
Так, цей штраф застосовується. Отже, до 31 липня 2025-го ось ця пільгова ставка 25%, або якщо повторно 50%. З 1 серпня 2025-го вже буде 100 і 150%. Ось ця пільгова штрафна санкція, вона поширювалась на всіх ФОПів-єдинників, які не є платниками ПДВ і не торгують підакцизними товарами. Якщо ж ви ФОП, що є платником ПДВ, або ж торгуєте підакцизними товарами, то штрафної санкції пільгової не було і раніше. Це є 100% порушення, вчинене вперше, і вдруге 150%. Також я хочу нагадати вам про норми, з яких випливає, у який строк слід подати ліквідаційну звітність в разі припинення підприємницької діяльності ФОПа. Що цікаво, для ФОПів-загальносистемників норма прописана, для ФОПів-спрощенців не прописана. Давайте почнемо із загальносистемників. Для них строк становить до 20 числа наступного місяця. Приклад. Якщо припинення, виключення з ЄДР відбулося 9 липня 2025 року, отже, липень, останній місяць, звітність подаємо, значить, до 20 серпня. Якщо це ФОП загальносистемник, то мова йде про декларацію про майновий стан та доходи. Якщо ми говоримо про єдиноподатників, для них спеціальна норма в кодексі відсутня. Але є роз'яснення податківців подавати у загальний строк. Загальний строк для ФОПів спрощенців третьої групи – це є 40 календарних днів. Коли запитали податківців, а коли ж подавати ФОПам першої та другої групи? Ось тут податківці кажуть, ні, ну загальний строк 60 днів за результатами року – це дуже довго, теж подавайте у строк 40 календарних днів. Ви запитаєте, де таке пише? Кажу, ніде. А якщо пише ніде, то буде так, як роз'яснять ті, хто цю звітність перевіряють. Отже, приклад такий, якщо ФОП друга група припинив діяльність 9 липня, я маю на увазі як ліквідація, так, тобто виключений із реєстру 9 липня. Отже, думаємо, липень, серпень, вересень – це третій квартал, отже, до 9 листопада, так, 40 календарних днів ми маємо відзвітувати. Якщо ж ФОП другої групи припинить діяльність 5 квітня, так, тоді ми з вами квітень, травень, червень, отже, до 9 серпня. Ми з вами сьогодні говорили, до 11 серпня буде продовжений строк, тобто беремо 40 календарних днів. Якщо ж ФОП друга група, дивіться, ліквідувався у минулому, і ви не подали в строк 40 днів, будь ласка, ви маєте усі підстави для того, щоб відстоювати що ви не протермінували строк, бо строку нема. І якщо нема строку, то застосовується загальний строк, а це є 60 днів за результатами звітного року. Тому якщо ви собі згадуєте, що у вас була ліквідація у 2024 році, неважливо в якому місяці, і ви не подали в квартальний строк декларацію, це важливо було зробити хоча б до 2 березня 25-го за 24-й. Так буде розумно. Ну і ще нюанс. Припинення у Держреєстрі. 31 грудня, якщо б відбулося, а податковий реєстратор повідомив, наприклад, 1 серпня, тоді, на превеликий жаль, у податківців дані саме в січні 25-го. Це означає, що останній місяць, останній звітний період буде все-таки квартал перший 25-го року. Ось цей момент якраз випливає із норми 294.6 у разі державної реєстрації припинення юридичних осіб, державної реєстрації припинення підприємницької діяльності, які є платниками єдиного податку, вважається період, у якому відповідним контролюючим органом отримано від державного реєстратора повідомлення про проведення державної реєстрації такого припинення. І тому зазвичай повідомляє держреєстратор день в день податково, але якщо це є на стику періодів, там 30, 31, і повідомлення буде на наступний день, якщо таке трапиться, то, на превеликий жаль, наступний місяць ми знову ж таки попадаємо, особливо якщо це друга група, ми попадаємо у фіксований єдиний податок і військовий збір. Приємного у цьому мало. Поширеними помилками, які загрожують втратою спрощеної системи, є негрошові розрахунки, до яких податківці відносять подарункові сертифікати, розрахунок, наприклад, взаємозалік, якщо є, або переведення боргу чи права вимоги, тобто все, що хоч щось про це нагадує, переліміт, який ми не прослідковуємо своєчасно, наявність боргу, нагадаю, це є сума 3060, яка тягнеться протягом двох кварталів поспіль. Далі, отримання доходу від виду діяльності, який відсутній у реєстрі цього конкретного платника єдиного податку, або ж отримання доходу, який в принципі заборонений для спрощеної системи. Таке буває із ФОПами, наприклад, другої групи, які отримали дохід від юридичної особи загальносистемника, а ФОП другої надає послуги. Тобто тут, подавши 4ДФ, юридична особа уже, можна сказати, з потрохами здала такого ФОПа другої групи, і податківці навіть без походу на перевірку до нас вже розуміють, що порушено умови перебування на спрощеній системі. І два слова про новацію, яка набрала чинності 5 липня.
І мова йде про пільги для військовослужбовців ФОПів. 5 липня 25-го закон 4505 запрацював. Коли ви подивитесь його назву, знаєте, я цю назву читала разів 5 не менше і не розуміла, яким боком назва стосується того, про що я зараз буду говорити. Тут у нас про керований доступ, закупівлю у сфері охорони здоров'я і так далі. Тобто, якщо вам трапиться цей закон, не відкидуйте його одразу на бік, назву навіть не читайте. У нас законодавець дуже любить у закон вмонтувати щось таке, що ви б ніколи не догадалися, що в законі під такою назвою може бути зміна, яка стосується вас. Отже, хто має право на звільнення? Підприємці та самозайняті особи. Підприємці теж є самозайнятими особами, а ми говоримо ще про профнезалежників, включаючи тих, хто мав найманих працівників, які призвані під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків за посадами штатів воєнного часу, або підписали контракт на військову службу. Остання, ось ця третя позиція, була відсутня до сих пір. Період звільнення працює заднім числом, тобто з першого числа місяця мобілізації або контракту, але не раніше 24 лютого 2022 року, до останнього дня місяця демобілізації, звільнення з військової служби. Звільнення від чого саме? Подання звітності і сплати податків. Це є ПДФО, єдиний податок, військовий збір і ЄСВ у частині ЄСВ не роботодавця, тобто ЄСВ ФОПа за себе. Де пише, в яких нормах, даю посилання, це є пункт 9 прим. 2 закону про ЄСВ і пункт 25, підрозділ 10, розділ 20 Податкового кодексу. Тобто цим законом внесені зміни до цих двох законів. Що є підставою для звільнення? Дані із оберігу, з єдиного реєстру призовників, і ці дані надсилає Міноборони до податкової. Але тим не менше, в законі прописано, що платник, що військовий може самостійно, особисто звернутися із копіями військового квитка, самого контракту, якщо це контракт, і заяви. Це в тому випадку робиться, коли Міноборони з якихось причин не надало дані податковій. Я думаю, що це той елемент, який кожного є інтерес, що все ж таки самостійно все-таки звернутися із копіями, я би це принаймні рекомендувала. Це зайве точно не буде. Значить, у разі наявності найманих працівників у ФОПа, такий ФОП уповноважує особу здійснювати нарахування і виплату зарплат, утримувати та перераховувати ПДФО військовий збір.
Податки сплачуються самозайнятими після демобілізації, а це є 180 днів без штрафів. Що це означає? Що нарахування робиться, утримання робиться, так, але сплата може бути 180 днів без штрафів. Строки. Пам'ятаєте, колись було 10 днів, тепер 150 днів для подачі звітності і 180 днів для сплати податків. Мова йде про строк після демобілізації, після звільнення від військової служби. Якщо мобілізований має найманих працівників, то уповноважена особа подає звітність та отримує податки, а сам платник сплатить після демобілізації. Відновлення статусу платників єдиного податку, якщо було так, що під час служби анульовано статус платника єдиного податку, а це військовий, і сталося це по причині наявності податкового боргу, так, там у розмірі 3060, який висів протягом двох кварталів, то його податкова має відновити автоматично з дати анулювання. Також, якщо були нараховані штрафні санкції, пені, нараховані протягом військової служби, вони теж підлягають анулюванню. Також може бути так, що в зв'язку з призовом ФОП не своєчасно заплатив податки, які були нараховані ще до того, як його мобілізували. По цьому теж відсувається термін сплати після демобілізації, оцих 180 днів, і за це теж не буде ні штрафів, ні пені, а якщо вони нараховані, будуть скасовані. І нарешті я хочу нагадати про те, що ФОП військовий не завжди має можливість отримувати дохід як ФОП. Це дуже важливо розуміти, і військовослужбовець не може отримувати доходи як ФОП у випадку, якщо він є військовою посадовою особою Збройних сил чи іншого військового формування сил оборони. Відповідно до приписів закону про військовий обов'язок і військову службу, військовими посадовими особами є військовослужбовці, які обіймають штатні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків або які спеціально уповноважені на виконання таких обов'язків згідно із законодавством. Тому якщо ФОП отримує дохід під час того, як проходить службу, я рекомендую такому військовому звернутися у відділ кадрів і показати ці норми і задати пряме питання. Моя посада. Ну, якщо це командир, це однозначно. Можливо, там є якісь різновиди ще, коли в сумнів буде виникати. Ось, моя посада, чи відноситься вона, чи пов'язана вона з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських обов'язків. І якщо відповідь так, ви маєте розуміти, що можлива відповідальність – це конфіскація усього доходу, який отриманий як підприємницького доходу. Тому це питання серйозне і його потрібно врегулювати.
Друзі, у мене все. І у цьому випуску ми з вами говорили про строки звітування платників єдиного податку першої, другої групи та третьої. Я вам нагадала про строки ліквідаційної звітності, проговорили поширені помилки при заповненні самої декларації, які помилки призводять до втрати спрощеної системи, нові пільги для військових ФОПів і чи може військовий отримувати доходи як ФОП. Якщо вам було корисно, цінно, буду вдячна за ваші коментарі, за ваш лайк і кажу до нових зустрічей. Побачимося!